Війна в Ізраїлі не вщухає. Вночі Цахал продовжив наносити удари по десяткам об'єктів у секторі Газу. Армія Ізраїлю повідомляє про ліквідацію командира повітряних сил Хамасу Абу Мерада. Соцмережами також розлітаються кадри, на яких ймовірно зафіксовані детонації десятків хамасівських ракет, що були сховані у підземних тунелях. В рамках підготовки до наземної операції, яка може початись у будь-який момент в секторі Газу, ізраїльська авіація розкидує тисячі листівок над палестинськими містами із закликом до мирних жителів терміново евакуюватись з північної частини сектору. У свою чергу, поки більшість експертів очікувала активних дій на підтримку палестинців від терористів з Хезболи або ж керівництва Лівану і Ірану, з найсерйознішою заявою на підтримку палестинців виступив Катар. Емір Тамім Ібн Хамад Аль-Тані погрожує припинити газопостачання усьому світу у тому випадку, якщо бомбардування Гази не припиняться.
أن قضية فلسطين بدأت بوصفها قضية شعب اقتلع من أرضه وشرد من وطنه.
Газовий шантаж, погодьтесь, доволі знайомий почерк. Подивимось, чим же подібні заяви завершаться в першу чергу для самого Катару. На цьому поки все. Напишіть у коментарях свої думки стосовно війни в Ізраїлі, а також не забувайте про лайк і підписку на наш канал.
За Авдіївку п'ятий день продовжуються запеклі бої. Українські захисники, прикладаючи неймовірні зусилля, відбивають атаки росіян. І вдень, і вночі окупанти наступають, кидаючи своїх солдат на вірну смерть. Але це глобально не допомагає. Про те, що у окупантів провальний наступ, говорять і в Інституті вивчення війни. Аналітики зазначають, що серед причин провалу загарбників зношеність стволів російської артилерії, через що знижується точність, а також використання силами оборони мінних полів. Нерадісні і так звані російські воєнкори. Один із них заявив, що російські сили можуть захопити територію навколо Авдіївки, де українські захисники не мали можливості побудувати фортифікаційні споруди. Однак його турбує, що такий локальний успіх російські генерали тлумачитимуть як привід посилити наступальні дії на Авдіївку. І це призведе до того, що російські війська битимуться об бетон, поки не закінчаться.
Низько оцінює наступ росіян і Джон Кірбі. Згідно його слів, росіяни використовують тактику людських хвиль. При цьому ці хвилі погано навчених солдат і мають мізерний прогрес, тоді як Україна діє розумно. Але росіянам не важливі їх же люди. Це доводилося неодноразово, та й останні відео показують, що окупантам байдуже один на одного. Вони без проблем можуть, наприклад, переїхати свого ж солдата. А коли закінчується гарматне м'ясо, вони шукають нове. Українські партизани повідомили, що росіяни створюють в тимчасово окупованому Криму свою так звану ТРО. Окупанти говорять, що це для утримання контролю над півостровом. Однак російські командири насправді планують відправити їх закривати прогалини в обороні на Запорізькому та Херсонському направленнях, розповідають партизани. Не виключено, що і доїхати це так зване ТРО не зможе. Вони можуть покурити не в тому місці, чи невідомі безпілотники залетять. От як, до прикладу, в Адлер, що біля Сочі. Там російська мінагресія заявила про збиття дронів, але місцеві жителі у своїх пабліках писали про звуки вибухів, а потім повідомили, що в деяких із них пропало світло. Хоча не обов'язково винні в цьому безпілотники. Росіяни самі чудово справляються з влаштуванням на тимчасово окупованих територіях бавовн. Ось, наприклад, пожежа спалахнула під Іловайськом. Зайнялося там ближче до опівночі. Повідомляють, що горіло, ймовірно, на газогоні. Надзвичайних випадків в РФ на тимчасово окупованих територіях буде все більше. А на фронті буде все більше росіян, які відправляються на концерт Кобзона. Осінт-аналітик повідомив, що Україна вперше почала виробляти більше артилерійських снарядів, ніж РФ. По даним аналітиків, на початку повномасштабної війни Київ виробляв 4 тисячі снарядів, а зараз вже 9 тисяч. І ми сподіваємося, що ця цифра буде тільки рости. Щоб отримувати оперативні новини, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, обов'язково коментуйте відео, ми все читаємо.
Ось що буде, якщо зібрати двох українців докупи. Відомий співак Ленні Кравіц назвав себе українцем після спільної роботи над його новим кліпом із режисеркою українського походження Танею Муїньо. Цікаво, що прадіда Ленні із боку батька звали Леонід Кравець. Він народився у 1903 році у Києві, де й прожив все життя. Сам співак народився вже в Сполучених Штатах Америки в родині його онука Сеймура та акторки Роксі Роукер. Спільний кліп Кравіца та Муїньо спричинив справжній фурор у шоу-бізнесі. Пісня TK421 увійде до 12-го студійного альбому Ленні «Blue Electric Light», реліз якого заплановано на 15 березня 2024 року. Відео до пісні представили вже зараз. Кліп у двох українців вийшов настільки гарячим, що YouTube змушений був поставити вікове обмеження.
А все тому, що на деяких кадрах Ленні Кравіц повністю голий. І варто зазначити, що фізична форма 59-річного співака вразила усіх. Таня Муїньо вже не вперше працює із зірками світового масштабу. Українська кліпмейкерка працювала над відео для Кеті Перрі, Гаррі Стайлес, Пост Мелоун, The Weeknd, Карді Бі та інших.
Терористи з Хамасу подякували Путіну за його заяву з підтримкою Палестини. А паралельно з тим, журналісти Wall Street Journal провели розслідування і виявили, що Хамас та Ісламський джихад отримували мільйони доларів від криптовалютної біржі Garantex, що базується у Москві. У Ізраїлі ані розслідування, ані заяву Путіна офіційно поки не коментували, хоча у соцмережах ізраїльтяни свої висновки вже зробили. Тим часом наземна операція Цахалу все ближче і ближче. Мирним палестинцям рекомендують переїжджати на південь якомога швидше. На кордоні з Газою накопичується все більше важкої техніки. Ситуація ж у секторі дуже складна. Кількість вбитих і поранених встановити неможливо. Деякі телеграм-канали розповсюджують інформацію про те, що у місцевих моргах не лишилось місця. Тіла складають у вантажівки з-під морозива.
من مصانع العودة ومصانع الغذاء لكي يحفظوا فيها جثث الشهداء.
Паралельно з тим, по всьому світу не вщухають різноманітні протести і мітинги на підтримку Палестини. У Пакистані, наприклад, один з протестувальників з'їв прапор Ізраїлю. На цьому поки все. Аби у майбутньому не пропустити найактуальніші новини з України, Ізраїлю і усього світу, рекомендую вам підписатись на наш канал.
Невже незабаром спалахне ще одна війна? У США вважають, що Азербайджан незабаром може розпочати вторгнення до Вірменії. Занепокоєння виказав держсекретар США Ентоні Блінкен, а все через операцію Азербайджану проти Карабаху, пише видання «Політика». За словами співрозмовників видання, Блінкен обговорював цю тему під час телефонної розмови із невеликою групою конгресменів від Демократичної партії 3 жовтня.
Блінкен, зокрема, сказав тоді, що США перестануть надавати військову допомогу Баку. При цьому він додав, що, на думку Держдепартаменту, Азербайджан може найближчими тижнями вторгнутися до Південної Вірменії. У Держдепартаменті не коментують телефонну розмову Блінкена, але наголосили, що США підтримують суверенітет та територіальну цілісність Вірменії. Нагадаю, 5 жовтня прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян підписав декларацію про визнання території Азербайджану, до якої входить Нагірний Карабах. Але на думку конгресмена Френка Палоне з Нью-Джерсі, який брав участь у бесіді з Блінкеном, президент Азербайджану Ільхам Алієв на цьому не зупиниться. Він рухається вперед до своєї мети, тобто хоче захопити Південну Вірменію, написав конгресмен у Твіттері. Його режим підбадьорився після того, як зіткнувся з незначними наслідками вторгнення на Нагірний Карабах. Військове вторгнення Азербайджану до цього регіону минулого місяця змусило понад 100 тисяч етнічних вірмен, які проживають в Нагірному Карабасі, втекти з регіону. Місцеві лідери капітулювали за посередництвом Росії і погодилися розпустити свою 30-річну невизнану державу. З того часу азербайджанські сили затримали понад десяток колишніх лідерів. Думаю, саме про таку поведінку і говорили конгресмени телефоном. «Дай руку, до ліктя відкусить». Справа у тому, що південна частина Вірменії розташована між основною частиною Азербайджану та його есклавом Нахічеванню, що межує з Туреччиною та Іраном. Баку пропонує прокласти через Сюнікську область Вірменії Зангезурський коридор завдовжки близько 40 кілометрів, щоб об'єднати Азербайджан та Нахічевань. Сторони домовилися створити коридор у тристоронній угоді, ухваленій у 2020 році після закінчення Другої війни в Карабаху. При цьому Алієв погрожував вирішити це питання силовим шляхом. Та сподіваємось, цього разу рація переможе над жадібністю і сторони дійдуть консенсусу за столом переговорів. В Україні на Східному фронті вже кілька днів тривають активні бойові дії. Найпруженіша ситуація зараз у Донецькій області, а саме поряд з Авдіївкою. З найближчих населених пунктів евакуювали цивільних вперше за 5 днів. 14 жовтня окупанти не завдали ракетних ударів. Проте начальник військової адміністрації Авдіївки Віталій Барабаш повідомив, що на цій ділянці фронту продовжуються запеклі бої. За його словами, російська армія намагається взяти Авдіївку в оточення. Відомо, що окупанти пішли у черговий наступ на Авдіївському напрямку, зібравши 2000 бійців для цього. Вони хотіли взяти фортецю за 3 дні та подарувати перемогу Путіну на день народження, та не вийшло. Зараз в них нова мрія – до 31 грудня окупувати усю Донеччину. Саме тому для них дуже важливо взяти Авдіївку.
Вони поставили чергову дату виходу на адміністративні кордони Донецької області. Тепер це 31 грудня, тобто до кінця року їм поставлена задача вийти на адмінкордони Донецької області. Вони розуміють, якщо взяти висоту Авдіївки, то далі вже їм буде простіше дійти до Покровська і так далі. Тому Авдіївка для них вкрай важлива, заявив керівник Авдіївської МВА Віталій Барабаш. Та ЗСУ продовжують тримати позиції, відбивають атаки та знищують техніку загарбників. На думку аналітиків, ворог провалив наступ.